Слава Ісусу Христу! Людям потрібно проснутися від сну, щоб прийшла реальність і здоровий глузд, розум того, що зло та терор, воно посилюється і потрібно якось з'єднатися та спільними зусиллями боротися проти зла. Протягом усієї історії людства іде боротьба добра зі злом. І сьогодні з центральних телеканалів знову лунають вигуки «Вісь зла». Те, від чого світ старанно відмовлявся, те, що замилював, намагаючись стерти межі між добром і злом, зіграло злий жарт зі світом. І сьогодні кожна людина, вона робить вибір, що примножувати на цій землі – світло чи темряву, добро чи зло, любов чи добро, любов чи терор, боротися за Бога чи сатану, адже по фінішу життя у вічності люди отримують те, що сіяли і примножували на цій землі. І в Матфія дванадцять тридцять написано: хто не зі мною, той проти мене, хто не збирає зі мною, той розкидає. Амінь.